Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як підключити ваш інтернет-магазин на платформі Хорошоп до системи RO App. Інтеграція з Хорошоп дозволяє автоматично отримувати замовлення з інтернет-магазину, включно з даними про клієнтів і товари, а також синхронізувати статуси, що значно зменшить кількість ручних операцій. Насамперед переконайтеся, що ваш тарифний план в Хорошоп передбачає доступ до ей пі ай, бо без цього інтеграція не працюватиме. Для підключення інтеграції вам потрібно буде вказувати логін та пароль користувача. Ми рекомендуємо створити окремого користувача із роллю менеджер. Це допоможе уникнути проблем із роботою інтеграції в майбутньому, наприклад, якщо пароль основного робочого аккаунта буде змінено. Але якщо підключення виконується користувачем з іншою роллю, інтеграція також працюватиме коректно. Роль користувача додається в особистому кабінеті Хорошоп в розділі «Налаштування. Адміни». Перейдіть на сторінку налаштування E-Commerce Connect. Натисніть плюс магазин та позначте чекбокс «Інтеграцію увімкнено». В полі «Платформа» виберіть Хорошоп. Тепер потрібно заповнити поля. В полі «Назва магазину» ви можете вказати будь-який текст до шістдесяти чотирьох символів. Надалі ця назва буде відображатись в списку замовлень. Тому, якщо ви маєте декілька магазинів, рекомендуємо написати таку назву, щоб потім вам було зручно ідентифікувати, звідки прийшло замовлення. В полі ю ар ел сайту потрібно вказати посилання на ваш магазин в Хорошопі. Далі потрібно вказати логін та пароль користувача від аккаунта Хорошоп. Його можна знайти в кабінеті Хорошоп в розділі «Налаштування адміни». В полі «Тип замовлення» оберіть тип, в якому будуть створювати замовлення з Хорошопу. В полі «Мова» потрібно обрати, якою мовою відображати назви та описи товарів у замовленнях. Далі потрібно обрати, за яким параметром ідентифікувати товари – за назвою чи артикулом. В подальшому товари, які замовили ваші клієнти через платформу Хорошоп, будуть порівнюватись за назвою чи артикулом, і якщо такої назви чи артикулу ще нема в RO App, то буде створено новий профіль товару. А якщо така назва чи артикул вже є в RO App, то буде додаватись саме цей товар і не будуть створюватись дублікати. Також рекомендуємо перевірити налаштування унікального ідентифікатора товарів в системі RO App на сторінці налаштування «Склади», щоб у вас були однакові параметри ідентифікації. В полі «Менеджери» виберіть співробітників, які будуть відповідальними за замовлення з платформи Хорошоп. Якщо вибрати декілька співробітників, то замовлення будуть призначатись по черзі. Зверніть увагу, тут відображаються лише ті співробітники, в яких увімкнено право відображати співробітника в списку менеджерів у налаштуваннях ролі.
Натисніть кнопку «Продовжити». Тепер потрібно налаштувати синхронізацію статусів. Ліворуч будуть відображати статуси з Хорошоп, а праворуч вам потрібно обрати відповідний статус в RO App. Завдяки цьому налаштуванню замовлення з Хорошоп імпортуються до RO App одразу в потрібних статусах. А коли ви будете змінювати статус замовлення в RO App, то статус в Хорошоп також автоматично буде оновлено відповідно до налаштувань. Після завершення налаштувань натисніть кнопку «Зберегти та імпортувати замовлення». Готово, інтеграцію успішно підключено, а імпорт замовлень було розпочато. Зверніть увагу, що з Хорошоп буде імпортовано всі замовлення за останні два місяці, крім замовлень в статусі «Доставлено». Для імпорту всіх замовлень потрібен деякий час, залежно від кількості замовлень в вашому магазині Хорошоп. Надалі синхронізація замовлень буде відбуватись протягом кожних п'яти хвилин. Після підключення інтеграції замовлення з Хорошоп будуть автоматично створюватись в RO App та відображатись в розділі «Замовлення». Для зручності є окремий фільтр по магазину, де ви можете фільтрувати замовлення по різним магазинам і платформам. Також в таблиці є окремий стовпчик, де буде відображено назву магазину. Клікніть на назву магазина, щоб відкрити ваш особистий кабінет Хорошоп в розділі «Замовлення». Ви також можете оновити дані по замовленням з Хорошопу вручну. Для цього позначте потрібні замовлення в таблиці, натисніть кнопку «Інші дії» і виберіть «Оновити замовлення». Це можна зробити раз у десять хвилин. Зверніть увагу, що для роботи з синхронізованими замовленнями у співробітників має бути увімкнене право «Може додавати товари без списання» в налаштуваннях ролі. У кожному замовленні, імпортованому з Хорошоп, з'являються чотири додаткові поля: назва магазину, в якому було створено замовлення, зовнішній ай ді, тобто унікальний ідентифікатор замовлення на платформі Хорошоп, дата та час створення замовлення на Хорошоп і дата та час останньої синхронізації замовлення з платформою. Натисніть кнопку «Оновлення», щоб синхронізувати дані по цьому замовленню з Хорошоп вручну. Можливість оновлювати дані доступна раз на десять хвилин. В замовлення передається інформація про клієнта – ім'я, прізвище, телефон та імейл. Якщо клієнт з таким номером телефону вже є в базі RO App, то в замовлення буде додано цього клієнта, тобто у вас не будуть створюватись дублікати. Також в замовлення передається список товарів з кількістю та ціною. Товари додаються в замовлення без списання, тому вам потрібно укомплектувати таке замовлення. Для цього натисніть на редагування товару і вкажіть, з якого складу і скільки одиниць товару потрібно списати. Нагадуємо, що ви не зможете перевести замовлення в готовий чи закритий статус, якщо в замовленні є неукомплектовані товари. Зверніть увагу, якщо ви редагуєте кількість товарів у замовленні на Хорошоп до моменту їх списання в RO App, то дані синхронізуються та оновлюються у відповідному замовленні в RO App. Якщо ви вже списали товари в RO App, а потім редагуєте замовлення в Хорошоп, то такі зміни не передаються.
Далі ви працюєте з замовленнями згідно зі своїми процесами, змінюєте статуси, створюєте чи прив'язуєте Т Т Н, відправляєте його, приймаєте оплату та закриваєте. Нагадуємо, що після зміни статусу в RO App на Хорошоп також автоматично буде змінено статус, згідно з налаштуваннями в інтеграції. Більше інформації про можливості обліку замовлень в окремих відео на нашому YouTube-каналі. Для редагування налаштувань інтеграції відкрийте потрібний магазин на сторінці налаштування e-commerce Connect. Внесіть зміни та збережіть їх. Для видалення інтеграції відкрийте потрібний магазин, натисніть кнопку видалення та підтвердьте дію. Підключайте інтеграцію з Хорошоп та синхронізуйте замовлення клієнтів і товари з R O App для подальшої зручної роботи з ними. Пишіть в коментарях ваш зворотний зв'язок, пропозиції щодо поліпшення або цікаві кейси використання. Всім гарного дня та приємної роботи!